Вечір.
Доброго вечора.
Вітанечка.
Доброго, доброго.
Добрий вечір.
Якими судьбами?
Добрий вечір.
Вітаю.
Доброго вечора.
Так, що, що ви, як ви почуваєтеся, громадяни, е, товариство, друзі, як у вас справи, чи є скарги у когось на здоров'я, кого потрібно більш детальніше перевірити?
Скарг немає.
Ну, я трошки попаяний.
Ми не жаліємося.
Ну, в мене справка є.
Що ви трошки що?
Попаяний, ну в мене справка є.
А ви трішки голий.
Да? Зараз не буду.
Це так має бути?
Щас, секунду.
Та я ж не проти.
А можна, а можна зайти там подивитись ваш, ну, санітарний стан, ну такий якийсь.
Проходьте, да, звісно.
Так, просто.
А думаю, можна, можна.
Ні, ніко, ніколи у вас не був, то дуже цікаво.
Знаєте вашому
Брат розказував, що у вас тут дуже класно.
Да.
Він у вас тут
У нас навіть туалет є, з'явився.
Ого.
там все так гарненько, так, ну, затишно.
Да, все чисто. Да, все тут чисто.
Да, поряд... Пахне новим іще.
І туалети чисті, все чисто. Навіть туалетна, туалетний папір навіть є, ого.
Да, да, да. <laughs>
У вас
Стараємось.
Ого.
Слідкуємо за чистотою.
є якась кава, може, можна у вас тут попити?
Да, так, так, так. У нас є два бари.
Хочете, можете трошки кави попити поки.
Да.
Поки ми готуємось морально, етично.
Що у вас там зверху? Можна подивитися?
Та там кабінет, звісно.
О, пішов уже. Глядіти.
Велосипеди є, спортом займаємось.
Ну, треба подивитися.
О, ну це спорт, це добре.
Ще розваги. Ось більярд.
Ой, тут у вас дуже круто прямо.
Зона відпочинку наша.
Ось розвага пиво з пивом і з телевізором.
О, нормально. А це тут.
О,
О,
Ой, а тут, тут кабінет
побачили.
махай, яку ти що,
шефа, напевно, так?
Да, да. Теж півасик є.
жінка, здуріла чи що?
Карта
Вони там вже
Ого, у вас тут.
просто я тут
побачили.
Ого, у вас тут бар іменно.
малюю іноді.
Дуже дякую.
Ну, питання різні бувають просто, іноді
Завжди казала, що тут е, в цій місцевості найкраща кава.
Ну, та ну,
вирішуємо
Ну, Львівська
не всі, не всі вирішуються словами, я розумію.
Ну,
Найкраща кава у львівській кав'ярні.
з крепкими напоями.
ну точно, точно. Зараз дочекаємося цього пана е, Дениса.
А ось це шикарним видом. Правда, зараз ще будівництво поки йде.
Ого.
А,
Ого, у вас тут шампусик, тут все як має бути.
ну, це для, для романтик, для тета-тету взагалі.
А, поняв, поняв. Це тут розмови тет-а-тет проходять.
Це віп, віп зона.
Да, непогано у вас тут, непогано. Гарненько так. Ого, скільки у вас тут автівочок у кав'ярні. Це все для кур'єрів?
Ну, звісно, кави багато не буває.
Так.
Треба возити постійно.
А, розумію, розумію. А співробітників багато взагалі маєте?
А, загалом тридцять два, а, але зараз в області лише дев'ять.
Ого. О, ну, ну все рівно. Думаю, громадяни тут в цьому містечку задоволені кавою.
Е, До нас з міста навіть приїжджав. Президент минулий приїжджав до нас частенько. Йому дуже подобалась наша кава.
Ого, нічого собі. Ну це круто, круто.
Це справді круто. Це заслуговує поваги.
Так що ви наші медкартки будете перевіряти?
Ну, може, і медкартки ваші перевірити.
Не хочемо вас затримувати надовго.
Може, можете просто сказати, в кого погано, а потім приїде поміняє.
Пішов, пішов.
Та може декому треба, може ви на місці можете якось швиденько щелк-щелк, так, через планшетик.
Та ви, та ви кожен. Д- Ні, так дивіться, кожен же ж може відкрити телефончик, відкрити програмку GoLive, там пролистати, і четверте буде ваша медична довідка. От там ви чисто дивитесь терміни, і кому треба, приїжджаєте, переробимо все.
У мене ще дванадцять днів.
О, нормально. Давайте ми тоді швидесечко перевіримо ваші медичні картки. Ви нам розкажете про своє самопочуття, скарги на здоров'я чи не скарги, і це, щоб не, не
Так, давайте, можна вашу медичну карту,
Хорошо, давайте всі
затримувати.
будь ласка?
в коло ставайте. В коло ставайте.
Ого, коло.
А що нам?
Я не люблю в центрі кола стояти, так що.
В лінійку ставити? Лінійки у нас криві, так що ми в коло станемо краще.
О, нормально, нормально.
Дістав документи, хочу зараз зараз вам показати дещо.
Перевіримо медичну карточку. О, то у вас прекрасно все.
Дивіться, ось моя медкартка.
Свіженька якраз.
Да, да, зафіксував на бодікамеру.
Так, медкарта.
Можна вашу медичну довідку?
А, ну дійсно, у вас ще до дев'ятого нуль дев'ятого ді... А, ого.
Да, я, я лікуюсь, все нормально.
Нічого, хто я така, що вас засуджувати. Головне, що ви звернулися по допомогу.
Перегляну.
Це вже великий плюс і шлях до одужання.
Ой, дивіться, у вас прострочена. Але то таке, то
Так, був,
Тому я вам його і
нічого.
був у
бажаю якнайшвидше.
Нас.
відпустці, просто не встиг поновити.
Пані, можна вас попросити медичну довідку?
А, то все розумію, розумію. Ну тоді зверніться, переробіть, і і все буде прекрасно.
Дістану з сумочки документи, передам медкарту.
Так, так, обов'язково.
Так, кого ще не дивились, можете мені показати.
Мене мене не дивилися ще.
Угу. Так, у вас, до речі, сьогодні останній день медична
Давайте, давайте.
Та, я пам'ятаю, я поновлю.
довідка, дійсно. Так, вже там зможете прийти поновити за бажанням, за... точніше, не за бажанням, а за потреби вже.
Ой, прекрасно, у вас також все.
Пане, вашу.
Обов'язково поновлю.
Так, вам ви також.
У вас до другого нуль дев'ятого також ще актуальна.
Дістав з сумочки медкарту, передав.
Перегляну.
Когось ще не перевірили?
Ой, у вас також, та, також протерміновано, думаю, також в відпустці десь були.
Так.
Зверніться, перероблять вам обов'язково вам, бо це, це ж, знаєте, не то, що навіть, це не то, що про ваше здоров'я, це про, про здоров'я ваших відвідувачів.
Гаразд, гаразд.
Так, нагадуємо, що вже йде діло до осені, йде до розповсюдження вірусних та бактеріальних інфекцій.
Ну да, да.
Тому рекомендую вам пройти обстеження перед тим, як епідемія стане більш ширшою, поновити ваші медичні картки для того, щоб лікарня мала свіжу інформацію про кожного з вас перед тим, як, ну, самі розумієте, мало кого це омине. Тим більше зараз з'явився новий штам коронавірусу, і він проходить набагато складніше, ніж був до цього. Такс, вітаміночки роздати?
Звісно, звісно.
Супер.
Звісно.
Так, дивіться, е, яку хочете вітамінку на сьогодні?
Зелену.
Давайте ось так вам.
Поняла. Протипоказань ні в кого немає?
Дякую.
Ні, ні, ну ми ж проходили так, звісно.
Ну, на всякий випадок перепитаю, бо мало то життя.
Ось так вам.
Дякую.
Тримайте вам.
Ось так вам.
Вибачте, не, нема.
Ой, ви не хочете?
Немає. Ні. Алергію маю на.
А, та ой, а, навіть.
Так, ми грошей нема.
А можна мені другу, будь
Я позичу вам.
Дякую велике.
ласка, то на мене надіють
Та, можна, звісно, ось тримайте.
Дякую.
зазвичай. Угу, дякую.
Оп. Оп, дякую.
Ну, ось ви ще.
У мене готівочки. З собою готівочки.
А, ну то ось тримайте готівочку.
Намагаюся готівочку з собою. Дякую.
Все, дуже вам дякую за приділений час. Не маємо причин вас більше затримувати, так як у вас немає скарг на здоров'я.
Дякую, що приїхали.
Якщо що, пам'ятайте, міська лікарня рада всіх бачити. У нас є підтримка як терапевтична, так і психологічні консультації, тому приходьте. Не соромтесь, якщо потрібно, ми раді всім допомогти. Гарного вечора.
І вам гарного вечора.
Гарного.
А,
Дякую, гарного вечора.
Гарного вечора вам.
До зустрічі.
ви також завіту... е, приїжджайте до нас на
Да, ми обов'язково.
пам'ятаю.